Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майєр. Голова КПК Сі Сідзіньпіну перше за п'ять років відвідує Європу на порядку денному торговельні суперечності та війна Росії проти України, про що говорять лідери ЄС. Росія розширює кампанію придушення медитативної школи Фалуньгун. Поліція провела обшуки в будинках кількох московських практикувальників. Одну з них ув'язнили в СІЗО. Усе це відбувається на тлі зміцнення зв'язків між Росією та Китаєм. Голова голова Сі Цзіньпін уперше за п'ять років відвідує Європу. У Парижі він зустрівся з очільницею Євросоюзу та президентом Франції. Ми розраховуємо на те, що Китай використає весь свій вплив, щоб припинити агресивну війну Росії проти України. Володимир Путін відвідає Китай наприкінці цього місяця. Сі та Путін раніше описували відносини між двома країнами як партнерство без обмежень. Недавно посол США в НАТО заявив, що Пекін продавав Москві технології безпілотників та компоненти для пороху. За останні два роки обсяг торгівлі між Китаєм та Росією зріс на 64 відсотки, тобто на 240 мільярдів доларів. Європа не може змиритися із практикою деформації ринку, яка може зруйнувати нашу промисловість. Якщо це шкодить нашій безпеці і робить нас уразливими, це не вигідно європі. Ось чому ми діємо. Минулого місяця. Європейський союз почав розслідування щодо вітряних турбін та медичного обладнання китайського виробництва. ЄС також провів обшуки в офісах китайського виробника охоронного обладнання у Польщі та Нідерландах. Німеччина та Велика Британія заарештували або звинуватили щонайменше шістьох підозрюваних у шпигунстві на користь Пекіна. Швеція вислала з країни китайську журналістку, звинувативши її в загрозі національній безпеці. А в березні Італія офіційно вийшла з Пекінської. Ініціативи один пояс, один шлях. Це стало великим ударом по амбіціях Китаю, який прагне розширити свій вплив у Європі. Італія була єдиною країною Великої Сімки, яка приєдналася до цієї ініціативи. Багато західних аналітиків називають її китайською борговою пасткою. Минулого тижня російська влада провела обшуки в будинках п'ятьох прихильників Фалуньгун і почала розслідування відповідно до суперечливого закону, який використовують проти організацій, журналістів і правозахисників. Фалуньгун також відомий як Фалуньдафа. Це духовна медитативна практика, яка зазнає жорстоких гонінь у Китаї з 1999 року. Джеремі Сандберг розповість більше. Московський суд ухвалив ув'язнити 46-річну Наталю Міненкову в СІЗО на два місяці після рейдів у будинках практикувальників Фалунгун. Прокурори звинувачують росіянку в скоєнні цитата тяжкого злочину проти основ конституційного ладу та безпеки держави. У судових документах зазначено, що вона організовувала зібрання фалунгун та поширювала літературу цієї школи. Російська влада використовує закон про діяльність небажаних організацій для переслідування організацій журналістів та правозахисників. Законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном до шести років. Державні медіа РФ під час висвітлення рейдів використовували дезінформацію, яку китайська компартія давно розповсюджує про цю медитативну практику. Виконавчий директор інформаційного центру Фалундафа Леві Броуді каже, що чим ближче влада Росії до китайського режиму, тим більше вона намагатиметься йому догодити. Вони переслідуватимуть китайських дисидентів, людей, які виступають проти тиранії КПК за його словами обшуки в будинках та арешти практикувальників показують, що росіян дедалі більше позбавляють свободи слова та переконань якщо вони використовують ці розпливчасті закони, ухвалені останніми роками проти прихильників Фалундафа, то я не думаю, що там узагалі хтось у безпеці. Якщо вони переслідують мирних людей, які займаються медитацією, то хто ще стане їхньою метою? за словами радника з національної безпеки США Джейка Салівана, немає нічого дивного в тому, що Росія обмежує свободу слова, преси, зборів та віросповідання, адже вона зміцнює свої зв'язки з Китаєм. Росія все більше покладається на Китай, бо втрачає економічні й технологічні можливості. Ми уважно стежимо за цими стосунками. Представник Ради національної безпеки Білого Дому каже, що такі випадки турбують адміністрацію незалежно від того, де вони відбуваються, у Китаї, Росії чи де інде. Держдепартамент у своєму останньому звіті з прав людини заявив, що Росія цитата неправомірно використовувала антитерористичні та антиекстремістські закони, а також інші заходи для переслідування фолоньгун, не отримавши вірогідних доказів насильницьких дій чи намірів. Докладніше про недавні затримання прихильників Фаунгуну Росії, а також про те, як китайський технологічний гіант Huawei фінансує передові дослідження в американських університетах. Поговоримо з Робертом Сполдінгом, генералом ВПС США у відставці та автором книги Війна без правил. Генерали Сполдінг, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову у програмі. Дуже дякую, ради бути тут. Голова КПК Сі Цзіньпін відвідує Європу в той час, коли сам блок. Не може визначитися, як ставитися до Пекіна через його дешевий імпорт. Водночас Росія почала затримувати прихильників Фалуньгун. Ця практика зазнає переслідуванню комуністичному Китаї. Що це означає з погляду відносин між Росією та Китаєм? Росія – це довірена особа Китаю. Це держава-супутник. По суті, вона не має окремої економіки, бо вона зав'язана на Китаї. Москва дуже залежить від Пекіна, особливо у війні проти України. Якби на цей економічний китайський рятувальний круг у вигляді ресурсів та купівлі російської нафти Москві було б в Україні набагато важче. Трагедія в тому, що ми просто проголосували за гроші. Ми виступаємо проти Росії, але дозволяємо Китаю підтримувати її. Ми самі створюємо собі проблеми в Європі, даючи змогу КПК бути частиною світової економіки. Це означає, що війна Росії проти України триватиме, бо китайці її підтримуватимуть, і тому ми маємо відрізати китайців. Тоді росіянам буде. Набагато складніше вести цю війну. У доповіді йдеться про те, що китайський телекомунікаційний гіант Huawei таємно фінансував передові дослідження в американських університетах, зокрема в Гарвардському. Для цього він використовував незалежний фонд у Вашингтоні. Що це означає для національної безпеки з огляду на те, що Huawei перебуває в чорному списку США.

По перше, китайська компартія намагається всіма способами оминути будь-які заходи захисту сполучених штатів до того ж, наші корпорації та фінансові установи лобіюють інтереси Китаю в Конгресі США, щоб послабити будь-які заходи захисту, відкриваючи двері для китайського впливу чи проникнення, і вони створюватимуть лазівки. Huawei знайшла спосіб і надалі отримувати технології зі США. Вона робитиме це доти, доки доступ не перекриють як можна перекрити доступ з огляду на здатність Китаю проникати в країну та вести лобіювання? Як на вашу думку це можна зробити? раніше у нас був координаційний комітет з експортного контролю. Тобто не лише Сполучені Штати, а й усі їхні союзники та партнери координували свої дії і не дозволяли технологіям потрапляти до Радянського Союзу. Це було під час холодної війни. Була ціла низка інших заходів, які гарантували, що Радянський Союз не скористається перевагами вільного світу для збільшення своїх можливостей. Стечінерале Сполдінг, дякую, що приділили нам час. Дякую вам. Нове попередження від голови розвідки Білого Дому: Китай і Росія працюють над спільним вторгненням на Тайвань. Директор національної розвідки США Евріл Гейнс заявила на слуханнях у Конгресі, що Москва й Пекін уперше проводять спільні навчання з нападу на Тайвань і що Китай, безперечно, хоче, щоб Росія брала участь. Вона додала, що Вашингтон не бачить причин, з яких вона б цього не зробила. Білий дім не єдиний попереджає про потенційну співпрацю між Пекіном та Москвою. За повідомленням Блумберг з посиланням на слова генерал-лейтенанта Джефрі Круза, Пентагон висловлював побоювання щодо можливої китайсько-російської. І агресії і того, як США та їхні союзники протистоятимуть цьому. На слуханнях Гейнс додала, що Китай, і Росія зміцнюють співпрацю в рамках безмежного партнерства, і не лише з тайванського питання,